Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Рождество Христове, ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив. Всі люди, здравствуйте, цей день, торжествуйте, день святого Рождества. Всі люди, здравствуйте, цей день, торжествуйте, день святого Рождества. Бога, радісно прийміть, що в вертепі світі Христос народив. Скоріш поспішайте, младенця вітайте, і матір його. Скоріш поспішайте, младенця вітайте, і матір його. Пастушки в печеру вранці всі прийшли, ясла на соломці Господа знайшли. Стояли, ридали, Христа прославляли і матір його. Стояли, ридали, Христа прославляли і матір його. А ми всі лікуймо, саме рождений. Всі ми люди грішні, ти один святий. Прости, прогрішення дай нам обновлення день Христового Різдва. Прости, прогрішення дай нам обновлення день святого Рождества.
Піснями вечір, молитви час. Христе народжений, порятуй всіх нас. Восстаньте від сну і благо сотворите, народженого Христа повсюду возвістіте. Небом земля сталося, як Бога діждалося, де творець архангелів, там треба і янголів. Небом слави сповнилось, всі язиці об'явились.
Веселіться і радійте, яко з нами Бог. По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж Я сина свого сповила. Ти небесний царю прийшли, мені дари додому, господарю. Ти небесний царю прийшли, мені дари додому, господарю. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові, Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові, Ісусові Христові. Осяла звізда з неба до землі, зійшли янголи Діві Марії. Піють Божі пісні Господі, невісті радощі приносять. Піють Божі пісні Господі, невісті радощі приносять.
Ви знаєте, радійте, яко приспіло Різдво Спасове пророками пророчене.
Ісус же народився. Ісус же
Ісус же народився від Діви Богородиці. Славіть його всюди, нехай знають всі наші люди.
Всі люди
Всі люди нареченого визволяйте,
Ти вертепе, звеселися, село тобі Христос народився, о струннім псалтирі, нареченого славить в усім мирі. Він вістку його вітає і пастирі прославляє.
Нареченого явлено і во яслах безсловесно покладено. Нова радість стала, яка небу дала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Христос родився, діви воплотився, як чоловік пеленами з хмари оповився, як чоловік пеленами з хмари оповився. Пастушки з ягнятком перед ним дитятко, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. На колінця.
Припадають, Христа Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всього дому господарю, даруй літа щасливі всього дому господарю. Просимо тя, царю, просимо всі нині, даруй літа щасливі всього дому господарю, даруй долю, мир і волю нашій славній Україні, дай нам мирі жити, тобі угодити, і з тобою в твоїм царстві повік віки жити, і з тобою в твоїм царстві повік віки жити.
Це Ірод гряде, країни Вифлеємські, полонити всі храми, аби зіскати народженого Христа з воїнством превеликим. І велів же він своєму повіті народжених сьогодні всіх дітей збити. О, Іроде преокаянний!
О, Іроде преокаянний!
Тут троє царів ко Христу дарів.
Цари товарищи, куда ноги ваши, кому дары и поклоны ваши приношаши?
Ко Христу вервісочку поклін віддавати, щоби в милості його вік перебувати.
Где же он родился? Ежели в моем царстве, то не запрещаю. Идите, ищите, прошу и меня о нем возвестите. И я пойду поклонюся, и яко перед сильным царем смирюся.
Іде звізда чудна, востокна полудна, над вертепом сіяє, його царям путь являє. Над вертепом сіяє, його царям путь являє.
Ми до тебе, Христе, царю наречений, бо будемо силою твоєю захищені. Прийми ж працю нашу, прийшли тя вітати, смиренно уклін тобі віддавати.
А за царями і я з дарами приходжу, Христе, до тебе з молитвами. І тебе прошу, дитятко Боже.
Як бідне серце просити може.
Як бідне серце просити може. Змилосердься, царю, над нами, над нашим краєм та над братами.
Милосердя.
Даруй нам волю, верни нам волю, додай снаги, віри та світла, щастя дай Боже народу.
І многая, многая літа!
Янгел нам віщає.
Куди, царі, йти бажаєте, чи не до Ірода знову?
До Ірода знову!
Інший шлях то повірте. Повірте цьому слову.
Ірод вам.
Ірод тоді вам до нього говорив лукаво. Ви його не слухайте, а йдіть направо.
Вдячні ми вам, янголи, а найпаче Богові, що на шляху нашім нам вказав дорогу. Проведіть нас, янголи, небесні, красиві, щоб не мав нас руки Ірод цей брехливий.
Янгел нам віщає, на путь наставляє, іншим шляхом ідіть, до Ірода не верніть. Волхви повернули, в Ірода не бувши, і пішли додому, біди не забувши, пішли в сторону свої, Христа полюбивши, хочуть з ним у небі жити і вік йому служити.
Какой-какой урон нашей царской славе! Насмеялись надо мной в моей же державе. Я послал их в Вифлеем, чтобы испытать их о чудесном этом, рожденном Дитяти. Но они меня о нем весть не известили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленная утроба не весть что чинить, ведь я царь, и кто может меня судить? Пошлю верные рабы, чтобы его убить. Сытно мои войны у меня он жить.
Сытно, царь!
Верно вы должны мне теперь послужить.
Государю, по что вы нас опять позвали? Наши завсегда ты ведь верно мы стояли и твои приказы завсегда выполняли. Да не может же вовек такого статься, чтобы кто посмел над тобой в державе смеяться.
Однако же волхвы меня осмеяли, да царский наказ ногами попрали. Обойдите ж мои грады, все мои пределы, убивайте всех младенцев, где бы ни узрели.
Государю, твій наказ выполнить готовы, мы на всех врагов твоих наложим оковы.
Ірод цар за Христом ганявся, і за ним дуже побивався, на сідельці не держався, з кобильчини відірвався, та й упав на тіл. На сідельці не держався, з кобильчини відірвався, та й упав на тіл. Іродиха, як теє зачула, що зірвалась у царя підпруга, схопилася кішка боса, і як є простоволоса, йому наздогін. Схопилася кішка боса, і як є простоволоса, йому наздогін. Він лежить, ледве дух одводить, кобильчина кругом нього ходить, йому в очі заглядає, хвостом мухи поганяє, ще й бризка на лич. Йому в очі заглядає, хвостом мухи поганяє, ще й бризка на лич.
Ступай, бабо, ступай, не вгинайся, ступай. Вот, царю, твій наказ ми добре сполняли, у всіх городах дітей повбивали. Це один з младенців у царстві був зостався, я довго ще за матір'ю його гнався. Се послідня жива дитина пред тобою, та хоче мати замінити смерть її собою.
Я царского слова не могу сменить, повелевая не мать, а сына убить.
Змилосердися, царю, поверни моє чадо. Нащо його вбили? Воно ж ще младо. О, Іроде преокаянний! Ми Мучителю пекельний! Навіщо це ти зробив? Невинних дітей погубив!
Полно, баба, полно шуметь, об убитом нечего жалеть.
Ступай, баба, ступай, здесь баляс не точи.
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не вмирають, а оживають, а оживають. І діти нині в новій святині, за Бога сина їхня провина, їхня провина. З Ірода приводили, як воду, діти вбивали, запитали, діти хоч нарвали, діти їх достали, для утрату, прийняли за плату, прийняли за плату. З Ірода приводили, як воду, діти вбивали, запитали, діти хоч нарвали, діти їх достали, для утрату, прийняли за плату, прийняли за плату.
Какая всех времен случилась перемена. Думал я уж вечно жить, а близится, наверное, кончина. Однако ж я и сам со смертью сражаться буду. Вои верные мои, станьте у порога, и да смерть не убежит, зовите на подмогу.
Що ти, Іроде, ненаситий? Нащо ти там болтаєш? І мене вбити сам повеліваєш. У смолі не гаде, скоро будеш знати. Невинні чада, так повбивати. Зайди, брате друже, мені пособити, і від цього кровопивці земельку звільнити.
Я прийшов, подруженька, тобі на пораду, і бувають же такі закляті гати. Хіба ти не хочеш брататися зі мною? Підійми ти, сестро, косу і вдар його по голові, щоб затямив тутешній, хто над ними головний.
Ты по что меня стращаешь?
Та чи ти мене не знаєш?
Азм есть царь, богат и славен, мне здесь никто не равен.
Слава пройде, і багатство скоренько минеться, і цієї коси досить одного замаху, і помреш ти, чоловіче, від самого страху.
Коси ты старую траву своею косою, не тебе, костлявая, сразиться со мною, я могуществом и силой тебя уничтожу.
Тю, дурненький, та й навіть з тебе не сміюся. У нікому світі я не поклонюся. Я у всьому світі найважніша пані. Я одна цариця на всі ваші страни. Князі і царі під владою моєю усіх посічу косою.
Загрижався проти смерті, а вбитка золото. Вона в пекло зараз візьме і тебе з собою. І ти будеш там завжди, завжди перебувати. Здихай, Іроде окаянний! Окаянний Іроде, здихай!
Друже мій любий, друже мій прелюбезний, довго я чекав тебе у глибокій бездні. Отак беруть, отак несуть розкішники світу, вони ж дать не можуть перед Богом отвіту.
Не відав же він, що істребиться, і царство його кінець розориться. Заслуга йому знарна й всім явна, за та й пекельна бездна наготована. О, Іроде прокаянний!
О, Іроде преокаянний!
Обітріть же, люди, немічні очі. Зло покараним завжди буває. Христос, Бог вже народився, що всім керує і ласки зсилає. Засвітиться сонце волі до вас. Будьте щасливі люди, здорові, добрі люди, нехай поміж вами горя не буде. Шануйте мову, шануйте віру, будьте щасливі, будьте здорові. Щастя і миру в вашу хату. Будьте багаті, будьте веселі. А ми, браття, далі поспішаємо. Христові Богові пісню заспіваємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Пані паляниці, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а що другий праздник Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а з нами святкує вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Казав нам Бог по коляді ходити і колядою весь світ веселити. Що будете давати, не будем гордувати. Нехай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. У полі ядро, а в домі добро. Христос народився!
Чудо, чудо повідаю.
Бери, бери. Бери, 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 бери. Дякую. Дякую. Я зараз візьму, зачекай.